Курс чудес. Урок 246. Любити мого Отця означає любити Його Сина. Нехай я не думаю, що я зможу знайти дорогу до Бога, якщо маю ненависть у своєму серці. Нехай я не намагатимусь завдати шкоди Сину Божому і думати, що я можу пізнати мого Отця чи самого себе. Нехай я впізнаю себе і продовжуватиму вірити, що моя свідомість може містити мого Отця і що мій розум може уявити всю любов, яку мій Отець має до мене, і все, що я віддаю йому. Я прийму шлях, який ти для мене вибрав, щоб я міг прийти до тебе, мого Отця. Бо на цьому шляху я досягну успіху, тому що це твоя воля. І я визнаю, що те, чого хочеш ти, це те, чого хочу і я, і тільки це. І тому я вибираю любити твого Сина. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.